Про проблеми переселенців та шляхи їх вирішення наша розмова далі із віце-прем'єр-міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Іриною Верещук. Вітаємо.
Ірино, вітаємо вас.
Вітаю.
Ви були якраз у відрядженні на Рівненщині та Волині. Скажіть, будь ласка, переселенці, внутрішньо переміщені особи, отримують гуманітарну допомогу, отримують фінансову, але всі вони хочуть інтегруватися в життя, всі вони хочуть працювати безпосередньо. Як над цим е, працюють в українських регіонах, як ці питання закривають?
Так, дійсно, я вчора повернулася з Волині і Рівненщини, де почула, як на мене, дуже правильний слоган, яким керуються саме на Рівненщині, зокрема, «Зайняті руки ніколи не опустяться». Це говорить про те, що люди, які сьогодні переселилися, вони хочуть інтегруватися. Але щоб інтегруватися якісно, їм потрібно працевлаштуватись. Щоб працевлаштуватись, як на мене, потрібно добра воля, тобто бажання самих людей, і підтримка, і допомога влади. Якщо є бажання, влада завжди допоможе. Влада має програми, має проекти, і працевлаштування буде в двадцять третьому році серед пріоритетів.
Пані Ірино, так от щодо працевлаштування, наскільки взагалі е, ну, ці послуги вони є популярними, тобто чи часто звертаються внутрішньо переміщені особи до місцевих територіальних центрів зайнятості в тому числі, і от щодо програм, можливо, якісь окремі проекти державні працюють для того, щоб вони такі комфортні досить для себе, за спеціальністю, за фахом і за оплатою, звісно, гідною знайшли е, робочі місця.
Є державна урядова програма, називається «Є робота», так, там є шість напрямків, виділяються гранти, але цього недостатньо. Дійсно, є центри зайнятості. Якщо ми говоримо попит-пропозиція, то, до прикладу, на Рівненщині зараз залишається вісімсот вакантних місць, двадцять дві тисячі людей працездатного віку, і лише сімсот п'ятдесят з них працевлаштувалися через центр зайнятості. Про що говорять ці цифри, так? Недостатньо поки що комунікації, але достатньо спроможностей. Тобто є потреба в легкій промисловості, а для цього треба перекваліфікуватися. Рівненщина тут молодці, вони розробили програму перекваліфікації, наприклад, на рівні професійно-технічної освіти, і перекваліфіковують наших ВПО з отриманням роботи подальшим. Це, звичайно, ті приклади, які треба масштабувати.
Що ж, дякую вам, пані Ірино. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр з реінтеграції тимчасово окупованих територій, була щойно разом із нами.